Щось їсти так хочеться. В холодильнику взагалі нічого, може, бургер якийсь. А Макдональдс вже не хочеться, надоїв, KFC також. А що, якщо спробувати суші-бургер? Друзі, всім привіт! З вами Макс, і в цьому випуску ми будемо дегустувати, оцінювати суші-бургери, які ми знайшли в нашому місті. До речі, їх дуже багато. Про суші-бургери я дізнався, ну, може, рік назад, півтора. Але я думав, що це там, знаєш, єдинічний случай, що не у всіх місцях вони є. Проте зараз майже в усіх закладах, які виготовляють суші, продають їх, реалізують, є і суші-бургери, і шаурма вже є суші, да? І ще там хот-доги, суші і так далі. Но сьогодні ми акцентуємо нашу увагу на суші-бургерах від найдешевшого до найдорожчого, які ми знайшли. Звісно, їх дуже багато. Ми обрали тільки 5 позицій, адже якщо б ми взяли всі, то, мабуть, випуск був би годин на 10. Тож всім смачного та приємного перегляду. Ми розпочинаємо. І так, братва, перший у нас суші кіт – це найдешевший суші-бургер з лососем, який ми знайшли. Так, ціна його, до речі, 220 гривень. Так, по комплектації. Пакетик. В пакетике у нас перчаточки. Далі салфеточек. Ну, нормально. Соєвий соус. Так, короче. Я думаю, так буде цікавіше. Далі вологі серветки, аж 3 штуки. Ще одна салфеточка. І сам наш бургер. Блін, така упаковка у Матова. Він тупо в квадратній, поняв? А, він вже у нас розрізаний, братанчик.
А.
Думав, що треба буде різати його, а він вже у нас розрізаний і приблизно ось так виглядає. Коротше, пацанюрики, напевно, будемо зважувати в тарі, адже він тут залитий соусом. Ну, коротше, не будемо їбати мозги. Що там та фольга важить, може, грам 50, 448, да? Ну, може, чи скільки така темка може важити?
Ну давай съешь и потом завешаем ее еще.
Ну, я думаю, грам 100. Все з'їсти? У нас таких 5.
<laughs> Ну ладно.
Я, наверное, понадкушаю і все, бо я до п'ятого, ну, і мене просто не влізе. Блін, ну по температурі, Дімончик каже, давай температуру. Ну, блін, ми з доставкою замовляли все, але один бургер нам на 15 хвилин пізніше привезли. Ну, нас предупредили, коротше, сказали, що трішки буде затримка, того, що багато замовлень. І ми довго чекали, поки тут все налаштували, то я думаю, ну, не знаю, зараз міряти температуру, я думаю, буде так собі ідея, бо вони вже стоять у нас більше ніж півгодини всі.
34,9.
Ну да, я думаю, ну вони всі так зараз будуть. Ну, крім, можливо, крайнього, який нам привезли пізніше всіх. Бо плюс-мінус ми на 19-ту замовляли там, В 18:55, в 19, 19:02 вже всі привезли. І один заклад ми чекали в 19:17 привезли. А зараз, щоб ви розуміли, 19:46. Ну прикинь, 45 хвилин стоять оці. Самий крайній вже півгодини стоїть. То, я думаю, термометр ми обираємо, бо вони вже всі остили. І так.
Ну ты же его кушал уже, да, вообще?
Коротше, я колись один раз куштував, ну я тоді не зрозумів. Мені здалося, що типу, ну, типу, вау, типу, знаєш, така назва уматова, суші-бургер, що воно таке, але я куштував у рибному місці. Він у нас сьогодні також буде на обзорі. До речі, найдорожчий бургер. Ну ладно, проспойлерю. І я давно його, може, роки півтора-два назад куштував. Ну, я не зрозумів приколу. Ну, мені здалося, що забагато рису, типу, і замало риби. Ну, подивимося, можливо, зараз буде якось інакше. Ми замовляли всі з лососем, але в деяких закладах є позиція, де немає тільки з лососем. Типа є лосось плюс тунець, або лосось плюс креветка, тож і через це різні ціни. Але ви ж самі розумієте, що, наскільки мені відомо, що тунець, він же ж дешевше, да, лосося? І, в принципі, якщо лосось плюс тунець, то можуть покласти тунця, і в сумі це може бути дешевше, якби повна ціна була, ну, коротше, за лосось. Ладно, щось багато балакаю. Я думаю, у вас вже в тарілці щось смачненьке лежить. Я дуже голодний. Давайте скуштуємо. Хрустка паніровочка, якийсь соус солодкий, оцей унагі, чи як він називається. Бачу рис, лосось, сир, огірок і рис. Ні, це авокадо, а не огірок. Блін, ну ти знаєш, непогано. Бачимо, багатенько так лосося. Цей солодкий, як він називається? Не унагі. Ну, Дімон, ти ж у нас по сушам.
Я не шарю, братан.
Не, блін, з дівчатками суші їсть кожен день, ні?
<laughs>
Як він називається? Теріякі чи як? Ну, це схоже на нього, да.
Походу, да.
Прикольний такий солодкий смак. Сирочок плавлений, рибка така запечена. Чи, блін, смажена, запечена, каже. Сам ти запечений. Сир білий, якийсь Філадельфія є. Бля, ну ти знаєш, прикольно. Мені навіть не хочеться його макати в соєвий. Хоча треба спробувати, да? Його ж нам не просто так поклали. Напевно, в цьому є якийсь прикол.
Это ж ты так KFC делаешь, да?
Так.
С бургером макать в соус.
Ну да.
Ну.
Мені подобається. Бляха, ну в цілому охуєнно, братан.
Ну, а как ты думаешь, бургер это только с мясом или все-таки место быть еще и с рыбой, как сейчас?
Да ну, ні, ну я вважаю, що бургер повинен бути з м'ясом. Це просто щось схоже на бургер по своїй формі. Але ж структура тут зовсім інша.
Ну да.
Ну, хоча це суші-бургер, це не просто бургер. Знаєш, я переживав, що буде мало риби. Що вона буде десь там, знаєш, чуть-чуть відчуватися. Що буде в основному смак рису і соусу. Проте рибка тут грає прикольно.
Блін, 220 гривень, 400 з чимось грам, да? Один рол в середньому десь 300-400 грам, да? Якщо великий, то десь 400.
Без понятия.
Як альтернатива, да, можна спробувати. Ну, я думаю, це вже не для кого не новинка, це я такий чуть запоздалий на тормозі. Я думаю, вже всі куштували суші-бургер. Ну, якщо ні, то спробуйте. Прикольна тема. Це мені дуже сподобався. Я не знаю, що б я сюди додав ще. В принципі, оптимальний варіант. Рис, рибка, авокадо, чуть трохи сира білого, трохи оцього чеддера, хрустка паніровочка. В цілому я б поставив би 9. І ціна приємна. Рухаємось далі. Наступний заклад у нас, де ми замовили суші-бургер з лососем, це Yummy Delivery Sushi. Ціна його на 5 гривень більше, 225 гривень. Так, ну, давайте його розпакуємо. Так, що ми бачимо тут? Також дають соєвий соус, салфеточки, всі дають рукавички і сам бургер.
Как тебе упаковка?
Зручна. Мені такі прикалують. Чикс. Оу.
Ого.
Тут нам його полили соусом і ще бачимо, додали нам васабі і імбір. Прикольно. Чисто, щоб розбавити обстановочку. Блін, але зараз через цей соус погано видно начинку. Ну, нічого, зараз ми до неї доберемося. Що у нас по грамовочкам?
379.
379, да. Ну, трішки поменше. Ну, хрін його знає, чесно, скільки ці упаковки важать. Маяч. Бачимо теж норі, паніровочка, рис, теж чеддер, авокадич, лосось, якась ось, типа як ікра літучої криси, чи як вона там називається. І ось білий ще цей сир. Блін, ну по начинки те ж саме, по інгредієнтам, да? Ну тільки оця ще ікра. І соус тут інший. Бачиш, тут якийсь такий світлий соус. Тобто, якщо в кіті у нас був солодкий, то тут такий, як на майонезній основі, і трішки, трішки гоструватий, трішки вообще, саму малость. Чи взагалі не гострий, погоді. Ні, ну такий на майонезній основі щось схоже на мазик. Я не кажу, що це мазик, ну щось схоже. Ну і десь, да, чуть-чуть, чуть-чуть пікантний. Так, ну давай скуштуємо. Температуру ми не міряємо. Він також вже остив, ну ви самі розумієте, скільки часу вже пройшло. Але він не холодний, такий, трішки теплий. Блін, наче непогано, але тут риба, якось поняв, якщо там ми їли, вона така була більш біла, ну типа коли вже така підсмажилась, то тут більш така червона. Авокадо такий хрусткий. Сир добре відчувається, але якось усе два рази вкусив і трішки вже рибки немає. Тобто, по факту, все мені доїдати без риби. Ось трішки риби, ми бачимо, лишилося. Це на один кусь. І все, на жаль. І тут в кінці ми бачимо чисто сир, рис і все. В цілому непогано, але замало риби. От реально. Про що я казав? Що оцей шмат просто треба доїдати чисто рис в соусі.
Мне кажется, для последнего кусочка сделан соус стоит.
Можливо, можливо. Ну да, до речі. Ну, краще просто ще трішки рибки було. <laughs> В принципі, непогано, ситно, але не вистачає рибки.
Да.
Тому я поставив би 7 балів. Рухаємось далі. І так, наступний суші-бургер у нас закладу Суші Норіс. Він коштує 250 гривень. Так, теж серветки, теж перчатки і бургер. Але ні чеків, нічого у нас немає. Ми так чисто по всім іншим закладам подивилися і чого не вистачало, зрозуміло, що це саме Суші Норіс. Так, ось така у нас упаковочка. І ось такий скромненький бургер. По ширині, можливо, трішки менше, але високий. А ми подивимося, що по вазі.
Как он тебе вообще на внешний вид?
Да вони всі апетитні, якщо чесно.
408.
408, да? Not bad, not bad. Ну теж температура плюс-мінус у всіх, ледве теплі. Тут усе якийсь соус прикольний. Ну соусу, бач, дофіга поклали. Але в чому прикол? Ти на початку їси, да, соус є, рибка є. І на початку він якось аж, знаєш, смак риби може перебивати. А от в кінці його вже замало і чисто рис топчеш. Ну подивимося, як тут буде, можливо, тут рибки буде багато.
Это можно сравнить, как с шаурмой мажут, знаешь, сверху вот это. Чесночный соус.
Я ось збоку відкусив.
Ого.
Чисто рис чи що?
<laughs>
А, ні, воно всередині. Огурчик є, рибка. Треба ще раз укусити. Одразу відчуваю. Огурчик хрумтить, ну як я і казав, перший укус чисто відчуваю соус, бо його тут дуже багато. Рибка є. Таким доволі тоненьким слоєм. А тут ще ось щось таке. А що це таке? Такі як волокна, поняв? Що це може бути? Може якась, типу як крабова паличка потрібна нарізана? Або, ну не знаю, не зрозуміло. Рибка є, але з цього боку її не вистачає. Да, якась, знаєш, це мені, знаєш, що я б міг би зауважити? Коли соус тільки отак от зверху кладуть, реально ти спочатку їси, відчуваєш дуже сильно смак соусу. Потім, коли ти проходиш екватор бургера, він вже починає бути сухим. Тому мені сподобалося, як зробили Суші Кіт, вони бургер полили ось так, ну, зверху. Що він на всьому відрізку бургера ти відчуваєш соус. Бо тут в кінці реально його трішки не вистачає. Бо виходить, що зверху тут його дуже багато, що ти їсиш, тільки його і відчуваєш, а в кінці наче його не вистачає. Мені здається, реально, якби зверху так от потрішки його полили, щоб збалансовано, в кожному укусі він відчувався, було б набагато краще. Ну, моя думка. Тут усе ми бачимо, риба аж до бортика майже лежить. Да, в кінці такий суховатий вже сильно.
А соуса не клали, да?
Ні, соусу немає.
А.
Авокадо наче теж не було. Був огірочок. Але мені не зрозуміло, що то за палички такі були. Не знаю, мені здалося, що то крабові палички. Ну, я можу помилятися. Наші їх там на волокна так роздерибанили.
Возможно.
Хоча, може, щось інше. Хто знає, напишіть. Блін, ну, непоганий, ситний, але щось не вистачає. Я б йому поставив би 6, і реально, якби соус був би равномірно по всьому бургеру, було б цікавіше. О, блін, я вже майже наївся. І так, друзі, наступний у нас суші-бургер з закладу Суші Уші. Його ціна 245 гривень. Бургер з лососем та тунцем. А, так стій, він у нас дешевше, ніж минулий.
А.
Минулий був 250. Сорі. Трішечки проїбався, Максик напутав. Ого, Дімон, моя що тут ще є?
Ну-ка.
Промокодик на Аризоночке сюрприз. Оу, є. Що, братанчик, Аризонка вже загружається. Я хочу тобі розповісти, що я граю саме тут і стріми проводжу майже кожного дня, на яких ти можеш виграти у мене в челенджах ігрову валюту, донат, машини, аксесуари і так далі. До речі, якщо будеш прямо зараз залітати на сервачок, то не забудь при реєстрації вказати мій нікнейм Maki Asher. За це ти отримаєш на п'ятому рівні 1 мільйон. А також на п'ятому рівні ще є доступний промокод #bandit. Вводячи його, ти одразу отримаєш ще 720 тисяч на свій аккаунт.
А где выводить?
Слеш mn, типа слеш меню, і там пункт, сейчас скажу, 11 пункт, промокод. І вводиш його, і все, і одразу лутаєш бабки. Тільки це на п'ятому рівні. А щоб апнути п'ятий рівень, реєструйся прямо зараз, гра є в описі під цим стрімом, встановлюється швидко, вона безкоштовна, тож до зустрічі на Arizona Surprise. Так, братва, що по комплектації? Я так розумію, соєвий, васабі, інжир, імбір. <laughs> Так, коробочка прям як під бургер. Пара серветок і дві шипучки нам поклали. Прикольно. Ну, приємно так, чисто десертик, да? Давай подивимося, що у нас по вазі. Ну, думаю, грам 400 есть.
411.
Так, ну серветок реально для такого бургера 3 штучки. Ну, мало. Я поки буду їсти, мені треба рота витирати хоча б 2-3 серветки, і потім ще руки хоча б дві витерти. Ну, реально.
Придется делить.
Зараз заделим. Так, ну, одразу як відкриваєш, знаєш, запах, як запіканка якась творожна.
А.
Теж бачимо зверху соуса, дофігіща. І якась ось ікра, да? Да, чиясь ікра, по-любому. Так, ну що ми бачимо тут у нас всередині? Погано, що ми так через соус не можемо побачити оцю класнючу, знаєш, як воно слоями лежить все, типа, як воно цікаво це виглядає. Через соус нічого не видно. Теж соус тільки з цього боку і з цього.
Тут якийсь айсберг. Да. Так, бачимо, лосось, на ньому тунець. Далі зверху айсберг. Дофіга якоїсь намазки. І все. Блін, ти знаєш, салат айсберг такий прям фреш його робить. Прикольно. Відрізняється смак, того що з тунцем одразу інший смак взагалі. І оцей салат. Ще білий сир. Як він там називається? Філадельфія, наверное. Да, і по суті все. Не знаю, огірок, мені здається, навіть і не треба. Того, що хрустить айсберг. Ну, по рибці наче непогано, якщо так подивитися, да?
Мгм. Ну, вот пока из тех, которые ты попробовал, какой для тебя фаворит?
Блін, ну всі сподобались. Ну, напевно, сушики сподобались, бо вони оце, у них був соус цей солодкий, теріякі мені сподобався. Де що він по всій поверхні був, що ти де б не вкусив, і в кінці початку я вже казав, що відчувається цей соус. Ну і начинки було немало, нормально. Ну і він найдешевший, да, виходив у нас?
Да.
Ну, хоч тут ціна реально, ну, come on, 20-30 гривень різниці, ну, це не так багато, але тим не менше.
Главное, соус в меру, я так понял.
Да, от просто, розумієш, ні, він типа відчувається, да, оцей сир білий. Просто що тут ще паніровка, оця хрустка на всіх, і вона чуть засушує, поняв?
Мгм.
Ладно, коли ти їси рол, у тебе там просто рис, там сирочок, рибка, ну і там уже авокадо, огірочок. Тут ще оцей їбанутий слой, блядь, паніровки, який, ну як, не їбанутий, ну, тим не менш. Він трішечки сушить бургер. Ну, у всіх так. І не вистачає соусу. От перші вкуси так кайфуєш, балдієш. Спочатку соус, потім вже соус вперемішку з інгредієнтами. Ну, а в кінці вже просто сухомятку доїдаєш. Хоча у нас є соєвий. Давай спробуємо соєвий.
А да, мне интересно на конце, чтобы ты попробовал с соусом.
Давай. Блін, ну мені цікаво, от суші-бургери, от, ну, в середньому 400 грам позиція. Скільки грам тут риба? Ну, хотілося б хоча б 150. <laughs> Ну, ти скажеш, діди, що охуєл? <laughs> Це нереально, да? А скільки реально тут риба може важити? Ну, до сотки, наверное, да?
А ты бы не хотел свой суши-бургер сделать?
Та я, блін, я ще тут повар. Я ось, блядь, бендерики. <laughs> Підсмажив в минулому відео. Офігенно. Блять, я хуею нахуй, досмажив, ну це пізда, бля. Ну, у мене вийшли якісь углі для кальяна, якщо чесно. Так, давай сою. Ну да, соєвим вже поприкольніше, реально. Непоганий варіант. Комплектація теж непогана. Добре, що і соєвий. Ні, у нас ще були теж позиції сою, то нормально. Я б йому поставив би теж 7 балів. Навіть 7,5. Прикольно, того що незвичний смак. Ну, порівнюючи з нашим випуском, в більшості був лосось там, авокадо, огірочок, сир чеддер. А тут іменно тунець і лист салату. Він такий фреш, реально, дає свіжість. Ну от Макчікен, от він одразу відчувається, цей лист айсберга, знаєш, такий він І хрумтить, і таку свіжість дає. А от, наприклад, якщо просто double cheese їси, то він взагалі інший. Тут так само. Тут смак відрізняється і в ньому є теж свій якийсь вайб. Рухаємось далі. Крайній на сьогодні суші-бургер. Це суші-бургер з рибного місця, його ціна 312 гривень. Наскільки я пам'ятаю, мені казали, він з лососем і з креветкою. Ну, зараз подивимося. Такс. Ух, ніхуя. Походу знали, кому везуть. Ну да. Це, пам'ятаєш, підійшов кур'єр, каже: "О, здорово, каже, що ви сьогодні відео знімаєте?" Кажу: "Да". А, ну все, приятно. Ну, комплектація шикарна. Ну, тільки ніхто не кладе ці зубочистки. Хоча не знаю, в основному, типу, коли м'ясо їси, да, між зубів щось застріє. Ну, а вдруг у когось там рис або рибка застряла, щоб поколупатися. Да. Перший заклад, де перчі именно резинові, не кульки, короче, на руки. Так, тут соєвий васабі і імбір. А, і у них же подається, бачиш, з картоплі фрі він.
А, даже так.
Да. Тобто за 312 гривень це у нас бургер з картоплею. Бляха, а що ми картоплю будемо викладати? Ну, воно ж йде прямо з картоплі, типу, як порція.
Ну да, но же на бургер. Ну давай так сделаем.
Ну, понятно, картошки вже пізда, бо вона вже постояла з картошкою. Ну, скільки можна картошки мінусануть? Грам 150-200.
619 весит.
Ну, такий теж кабачок. І теж, бачиш, але що я бачу, теж багато соуса зверху. Щось в мене є підозри, що він теж буде там всередині сухий. Проте в нас є соєвий, і я думаю, він вирішить цю ситуацію. Що візуально я бачу, перше, це що він по висоті, самий, напевно, високий. Ну, погодься. Ну, самий такий, типу, він здоровий, именно по висоті.
Да.
В ширину, ну, плюс-мінус всі однакові, да? Теж скоринка у нас, багато-багато соусу. Ой, я так наївся, ну давай. Да, соусу дуже багато. На початку прям капець. Ну, хз, я люблю соуси, але тут, мені здається, їх дуже багато, коли так зверху заливають. Одразу кожен укус відчуваю рибу. Прям такі шматки нормальні. А що по креветочкам? Огірки. Що ми тут ще бачимо? І тут збоку була креветка, тільки що я її забрав. Ну, братан, по рибі, мені здається, тут самий потужний по рибі.
Ну тут прям <laughs> все видят. Тут риса меньше даже.
От я ось три рази вкусив, кожен раз була риба, прям нормальний шмат, знаєш. І креветка все тільки що одна була. А де ще креветочки? Ой, навіть може, хоч можемо навіть цю рибу достати, подивитися, скільки її. Так, ось креветочка. Блін, ну, звісно, не дуже гарно, але подивіться просто навіть по формі бургера, скільки тут займала саме риба.
Ну да, тут риса меньше, тут ее будто бы нету.
Реально, ну, риса зверху вообще дуже тоненький слой. Ну і знизу такий дефолтик. Тут ще просто білий соус. Блін, я все так руками. Ну, сорі, якщо не дуже апетитно виглядає, да, ну по-домашньому.
Ну, по-домашнему.
Філадельфія просто знизу, зверху огірочок і тупо валом риби і. Ну, креветки дві, чесно. Одну я вже з'їв, і ось другу ми Побачили. Тобто дві креветки на половинку. Тобто на весь бургер 4 креветки. Ну, в принципі, вони не маленькі, це оці, як їх називають. Тигрові чи як. Ну, поняв. І ще наче тут усе зверху є чеддер жовтий. Фух, ну, not bad, not bad.
А вот из всех бургеров, которые ты попробовал, какой соус самый тебе более так привлекательный?
А вони всі однакові, братан.
Да?
От.
Ну окей, а внешне?
Ладно, ні, не всі. От, ну просто на всіх бачиш, що цей, типа, білий соус, він як, типа, на майонезній основі. І оцей як, типа, унагі чи теріякі.
Угу.
Він похожий. Тільки у кита був такий дуже солодкий. Ну, без білого, поняв?
Угу.
А тут всі з білим. Ну, в принципі, блін, вони плюс-мінус всі однакові. Просто десь більше риби, десь менше, десь чогось додали. Ну, блін, якщо чесно, мені цей бургер більш за все сподобався. Реально. Хоч він і дорожчий, він 312 гривень. Ну, якщо брати в закладі, то ми ще отримаємо картоплю, ми отримаємо здоровий бургер, де є ще креветки, лосось. І він реально прикольний. Ну, в кінці, звісно, я можу зараз назад ту рибу запхати. Ну, просто співвідношення рису, його тут не так багато, і я не думаю, що він буде сухий.
Это минус или нет?
Чого?
То, что риса мало.
Ні, це плюс, звісно.
Всё.
Та я взагалі, от як роли, якщо десь їм, то, ну, я думаю, всі хочуть, щоб було поменше рису, було побільше рибки. Бо тупо, коли отак їси рол, тупо оця у тебе каша в роті, чиста рис з Філадельфії. І десь там на фоні фух, така рибка чуть-чуть заіграла і все, і сібалась. Так що, ладно, будемо підводити підсумки. Зараз я чуть-чуть морду лица умию. Не перемикайтесь. Фух, Вазик, я зараз вже що колобок. Блін, плотний випуск вийшов. Що я можу сказати взагалі про суші-бургери? Ну, це прикольно таке, ноу-хау, особисто для мене. Можливо, ви вже давно це куштували і вже замовляєте суші-бургери доволі часто і так далі. Просто для мене це типу як новинка. І, в принципі, щоб разнообразити трішечки свої прийоми їжі в суші-культурі, то можна чуть прикольнутися суші-бургером. Реально, має місце бути. Непоганий такий варіантик. Можете спробувати, якщо ніколи не коштували. Дійсно, якщо роли вже набридли, це особливо він нагадує, як оцей запечений рол. Є ж гарячий, да, де з шляпкою, а є запечений, оцей як в паніровці. От щось дуже схоже, якщо ви фанат таких ролів, а я типа їх полюбляю, то я думаю, вам зайде. В принципі, напевно, моїм фаворитом буде крайній бургер, який був з рибного місця, бо він здоровий, багато риби і дуже ситний. Ну, хоча всі вони ситні. Всі ситні, рису багато, сам бургер об'ємний, вага, ну ви самі бачили там з упаковками, ну якщо навіть там мінусувати упаковки, я думаю, мінімум там грам 300 їжі є. Тож, дякую вам велике за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях ідеї для наступних відео і всім <laughs> на зв'язку.